Шановне панство, радий вас вітати! Сьогодні у нас огляд демо-версії гри The Precinct. Ця гра натхнена бойовиками сімдесятих років, де наш головний герой Нік Кордел молодший, який після завершення поліцейської академії отримує призначення в місто Аверно, де має боротися з злочинністю. Друзі, та перед тим як ми почнемо, прошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал та залишити коментар. Це допоможе розвиватись і створити для вас ще більше цікавого контенту. Всім приємного перегляду.
Welcome to Averno City. It may look.
And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown. Keep 'em peeled. These guys are no joke.
Друзі, всі катсцени, лор і так далі ми зараз будемо пропускати, тому що це демоверсія.
You got it, boss. All right, I know.
Та щоб не гаяти час, ми вже будемо саму гру, аби подивитися зараз, а вже катсцену, якщо нам... Катсцени, катсцени, що нам ці катсцени? Ну, вся історія, лор і так далі. Будемо вже вивчати, якщо нам сподобається ця гра, і ми будемо грати в неї на її релізі. Так. Це наша будівля, так я так зрозумів. Ну що, поїхали вже, я вже не можу терпіти.
Welcome to the A C P D, kid.
Із тих, хто грав в джі ті ей один або джі ті ей два, я думаю, трошки, так, трошки здалека подіб... Опа, дивіться, це можна тут багажник відкрити. Так. Це, ага, дубінка тут закрита, ще щось можна буде взяти. Е, чого джі ті ей? Тому що, ну, в джі ті ей, хто знає, один, і, здається, в другій частині вид зверху був. Так, це їхать, це назад. Ага, ага.
Uh, I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on your first day. Swing by the hot dog stand in Chinatown.
Так, ну те, що я приїхав із поліцейської академії, типа дуже круто, але якби учився повільно в новій настоящій роботі.
There's a parking bay there.
Так, ага, це я не туди поїхав. Ух ти, карезло. Чайнтаун. Ну давайте. Що нам подарить цей Чайнтаун? Воно тобі які круті розвороти.
Good job, rookie. Time for some chow.
Хороша робота.
Що їсти?
Ah, tube steak.
Пончики будемо.
Breakfast of champions. How'd you take yours, kid?
Вечеря для чемпіонів. <laughs> Ясно. Е, так, давайте це все пропустимо. І їсти на ніч жирну піщу, тваринні жири.
Central to all units, bank robbery in progress. Mercer A C B Bank on Mercer Street, shots fired.
Трохи вреднувато, я б сказав би.
Ah, Christ on a crutch.
А якщо заново?
Another beautiful moment ruined. Ah, well, that's what they're paying us for, right?
А, я можу їсти. Все.
Central, this is Unit eighty-four, responding code three.
Поїхали.
ten four eighty-four, be advised, suspects are heavily armed.
Воно тобі, а що це було?
Approach with caution.
Просто підбігаєш, він сам перепригує.
Okay, kid. You wanted the real deal?
Та ти що, як він йорзає <laughs> сракою <laughs> по капоту.
This is it.
Так, приймаю. Ой, блядь, а що ми приймаємо? Ого. Мабуть, коробка автомат так літає. Так, як на мене, мишка трохи різво працює. Не знаю, чи щось помогло, чи не помогло, ну, в общем. Поїдемо далі. Та, блядь. А, стопе. Все правильно, чувак, все правильно, я те, <laughs> я те перевіряю. Ех, трошки, трошки кінематографія б була б красива. Та, блядь, ну метр. Бюрократія це. Так. Правий аїм, лівий. Паролі, бачите, тут уже аїми пользуються. Так, вистріл. Перезарядка. І вибір зброї один, два, три. А присідати тут не можна. Тільки тут присідати.
Now remember, they get one warning.
Так, це, ага, приціл єсть.
If they don't throw 'em down, we take 'em down.
О, можна переходити.
Get ready. Police, freeze!
Тихай, сідай, блядь.
Drop your weapons! Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice.
Я б твою мать не спів, я, блядь.
Light 'em up!
Тихо. Лише цілиться, я так думаю, їм можна в голову. Єсть один. По-по-по. <laughs>
Don't just stand there, shoot back!
Є і другий. А ну.
Book 'em, Dano!
А що у вас тут? Нема у вас тут нічого. А жалко. А ну, не перескакуєш ти їхню зброю?
Don't forget to make the caller.
Воно вже запакував.
Central, suspect is in handcuffs.
А М-ку не можна підібрати їхню?
This is Bree Bookman in the A C T V Eye in the Sky, the number one news chopper in Averno City.
Так. ай сі ті ві. ай сі ті ві, чуєте? Включайте ай сі ті ві, там по ай сі ті ві новини показують.
We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery.
Перестрілку нашу. Полісмени круті, там перестріляли, але не всі бандити цей.
It's not clear yet whether this is the notorious August Gang or... Hold on, there's movement at the back of the building.
Деякі вони тікають.
Let's go, let's go, let's go.
То давай, поїхали. Ого, вони на бусику. Ой-ой-ой-ой-ой. Незвичне керування, но мені тому, як хто пройшов Mafia The City Lost Heaven, першу частину.
Suspect vehicle last spotted in Fenwick Intersection two.
<laughs> Любе керування авто, мабуть, буде не тяжке. Хоча вони так пруть.
Get tighter to the suspect.
А, в цивільних не стріляти.
Take him down!
Get your gun out.
Братан, що ти на тому вагоні вискочив? Так як що ж ти там преслідуєш? Мені ніфіга не видно. Так. Давайте гелікоптера. А чо не можна?
Oh, friendly fire.
Suspect vehicle identified in Fenwick Intersection two.
Ах ти я твою мать. Це ти проскочив, блядь. <laughs> Дивіться, притормозив, щоб я не зміг цей, щоб я вдруг не, не відстав від нього.
Suspect vehicle was last seen in Fenwick Intersection five.
Є сюди. Ну, давайте гелікоптера.
Let's get some backup here.
Чому моя сигналка вже не робить? О, робить.
Suspect vehicle identified in Ridgebury South.
Напарнику, а ти будеш там якось стріляти чи ні?
Get closer.
Так, що там в мене ще з підмоги? Що то є? Пикапи ваші.
Suspect last spotted at Fenwick Intersection four.
Це що у нього там за тінгон? Екзибіт протінгував йому той бус, чи що?
Бля, я поки задивився. <laughs>
Suspect vehicle last spotted in Fenwick East.
Ну да, воно просто таке незвичний. Ого. Не... Робокоп, походу, там сидить. Наш головний герой. Так, я не пойму. Гелікоптер, гелікоптер.
Suspect vehicle last spotted on Fenwick North Bay.
А що так? Йоп твою. А, це бетон.
Get closer.
Місту, мабуть, дешевше найняти супермена, чим мене. <laughs> Город розтрощу ще більше. Блять, стояли. Ох ти, йоп твою мать, там бабло випало, походу.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection two.
Та що тебе так несе, дивись. Ох, ця тарантайка. Так, сподіваюся, я ще по музиці, по громкості, по діалогу попав.
Suspect vehicle was last seen in Springwood.
Єсть, нарешті.
Call for backup.
Е, так, завжди давайте опоненту мирно здатися. Крикнути йому голосом. Угу.
Hey. Hold it.
eighty-four to Central. We got a ten fifteen. Pursuit has been terminated.
Copy that, eighty-four. All units stand down. I repeat, stand down.
Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day.
Та не, блядь. <laughs>
Quit struggling.
Ось ось сюди го. Хорош. Без рук відкрив собі, сів. Дивіться, яка тачива. А можна її взяти кататися? Так. А що ми будемо їхати? Просто так. Ми ж веземо. Так, а дивіться, ми там не всіх перестріляли, там одного оставили і тут. <laughs> Nice drive. <laughs> Дякую. Блять, хотів нормально припар... Оце в те сальто. Давай, виходи. Сюди йди давай. Ще й в масці, маску не зняли. Так, а я, мабуть, трошки добавлю музики.
Давай, йди сюди. Воно бабла, дивіться скільки. Адріан Леф... Леферті. Нік Кордел.
Come on, Cordell. There's someone I want you to meet.
Так, хтось мене хоче побачити, куди мені потрібно йти.
Mean Gene. What's today's?
Джиммі Джі, Джі Бі Джі.
Wrap it up, partner. It's beer o'clock.
Ну так, на роботі все життя проходить. І день, і ніч. А ми все на роботах. Все, я можу йти.
Morning, Cordell. Tidy work.
Так, що ж тепер нас очікує? Яка тепер місія? Це дерьмо, каже, ніколи не закінчиться. Open Handbook. А як же ж його відкрити? Ага, бачу. Єсть, handbook мій.
Time to hit the streets.
Так, ідемо наводити порядок на вулицях. Так, це мені ще правила дорожнього руху тут учити, чи що? Чи як? Опа, прорисовочка, яка в мене тут спрацювала.
Let's go find some parking violations.
Оп. Оп.
There are six different parking violations to look for.
Е, в общем, є шість е, порушень припаркованих авто, і це будемо зараз ми їх, о, я так розумію, штрафувати і все.
Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing or on the sidewalk, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket.
Ух, які тачіви класні.
<laughs> You can't take it back. Ah, here's one.
Так, тут у нас що?
Can you see what parking violation this bozo is committing?
Е, ну, це що, гідрант, мабуть.
Good job. The handbook shows all the violation types. Come on, let's check some parking meters.
Ну давай, поїхали далі.
Nice to see you, nice to see you too.
People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, zero minutes remaining means it has expired.
Що, куди ми йдемо? А чо не по пішоходам? Щас оштрафую.
It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days.
Е...
Is it expired? Give him a ticket.
Довго стоїть там чи що? Оце ж, мабуть.
Hey, you're getting the hang of this ticketing.
Вгадали. <laughs> Ред. Дивіться, який нічний клуб Ред.
You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything.
Так. Будь готовий до всього. Опа, це що, а що сюди заїхав, га?
Will you look at this? Write 'em up.
А, що тут? Непарковочна зона, близько до пішохідного переходу. Е, оце, мабуть. Ні.
That doesn't look right to me. Try again.
А.
You're a natural.
Бля, я промазав.
Let's carry on. Got eyes on a vandal.
Дивіться, кеди висять на цих. На...
Go handle it, kid.
<laughs> Блін.
Control ten thirty-nine in progress.
Друзі, це я вам кажу, дивіться кеди і показую пальцем на монітор. А потім тільки дійшло, що ви ж не бачите. Е, в общем, що в нас є? Чотири з цих кольорових зони застосування сили. В общем, різні ці. Різні злочини, різне застосування сили. Від тяжкості, так би мовити. Don't shoot. Ну все, ти домалювався.
All right, that's enough.
Дивіться, за нами, заарештувати.
Excellent. That handbook will help you stick to the rules.
Ну, ну, так не роби.
We should check for any more spray can bandits nearby. Graffiti is a type of vandalism and only warrants a fine.
Так, графітчики чи графіті.
Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him.
Один із видів вандалізму.
That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses.
Та давай, старичок, давай ногами. Опа, дивіться, можна відкрити.
Even if the initial crime only warrants a fine, once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest.
А що у нас тут? А чого ти не держиш? Пробіл не пригає. О, малює один.
There's one. You know what to do.
Do not shoot.
Hold it. Hold it.
Ем, а як вибрати.
Whoa, got a wild one here. Try to restrain him.
Ага.
You aren't authorized to use that much force.
А на ціль навестися можна? Блять. Е, так. Ага, блок і атака.
Get your baton out, partner.
Ага, навівся. Є. А отакого тобі. Що, потрібно тримати?
Check your authorized force.
<laughs> Кунг-фу. І свого, і чужого. Та ти не вгомонися ніяк, дивися.
Reel it in. You used your baton to defend yourself. That's fair enough. But next time, see if you can restrain him instead.
А що ж його тепер? Ну він в наручниках.
What? This chump attacked a cop. They're doing time.
А, це не те, не те.
Call an escort unit to take our suspect to the precinct.
То відпустити. Ну, а тепер його вести нам потрібно до цього, до відділку. Немає. Що, нехай так і стоїть в наручниках.
Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled. Deal with this mope, and then we'll call it a day.
Ага.
Get after him.
Don't make it worse for yourself.
А то не тобі.
Hold it. Don't make it worse for yourself. Hey, you. Hold it. Hold it.
Зупинився, дивіться.
You just gonna leave him there like that? Book the suspect, and the desk officer will take custody. You got this, kid?
Ну, прикольно всякі ці механіки, такі доволі цікаво зроблено, необичне. Можливо, хтось таке подібне грав, бо я таке не грав. Тут прямо і різні методи є захвату злочинців. Через чорний хід його вже прям завели.
Так, Роберт Джордан. Вандалізм. Є, йди сюди. Так, тепер нас очікує щось нове. І знову день ніч напрольот, а ми все на роботі. Я думав, додому поїдемо, там буде. Будемо обустраювати, як у Сімсах. <laughs> Е, так. Ага, прозвітувати шерифу.
In any case, we're going to need to keep this quiet, even here in the shop.
О, а це що за комбо із AliExpress?
This is not for general...
Got it.
Ah, Cordell.
О, давайте, хвати, хвати. Немає часу на це все.
Let's go, Rook. We don't got all day.
Воно тобі. Ствола можна взяти якусь. Ем... Вогнегасник. Це закрито. Ну і ладно, жлоби. А що ми тут? Зі снайперки будемо стріляти? Та ти що, та ти що? На гелікоптері будемо літати. А сі пі ді о.
Suspect last spotted at
М-х-х-х.
Fenwick Intersection six.
Ага, і мишкою керується. І так, і так.
Suspect vehicle identified in Fenwick Intersection three.
Так, а що ж нам тепер робити? Куди летіти? Ото на карті позначається.
There he is. Whoa, he is moving. Hawk twelve, maintain position behind target vehicle.
Так, рухатись потрібно за цією спортивною тачкою.
You know how to work a spotlight? Keep it glued to the perp and call in backup as you need it.
Е, ага.
Suspect vehicle was last seen in Ramona.
Супорт. Ща, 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 ребята, підождіть, бо тут трошки з керуванням.
Backup is standing by.
Е,
ten four, request for backup acknowledged.
Менти, облава, <laughs> погоня.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection three.
Ну, якщо будуть такі, звісно, водії, як я, то будемо його ловити до ранку.
Suspect vehicle last spotted in Mercer Heights.
Ну, прикольно, і на вертольотах, різні місії. Е, так, що ми там ще можемо? Ну, давайте і це.
Units in pursuit. Stinger is deployed.
Suspect vehicle was last seen in Fenwick Intersection two.
О, ну, блокпости. Пробили шини. Most Wanted. А то, ну, дивіться, гараж, щоб перекрашувати машини, як у джі ті ей. Е, що у нас є там ще із саппорта? А, тут більше не можна. А можна повторно ще типа тачки замовляти?
Acknowledged, backup en route.
Ото і на пробитих шинах так їздить, не повірю. Я на надутих так не міг.
Calling ground support. Suspect vehicle last spotted on Fenwick Intersection seven.
Це нижче, а, мо... а можна врізатись у будівлю.
Watch your height.
Ой-ой, мабуть, я низько сильно. Прикольно. Мені подобається. Ну, так а що, де другі машини? Де що там блоки якісь будуть? Ще, що ж мені робити? Примагнічуватися? О, ну ще одна.
Suspect vehicle identified on Ridgebury South.
Ой, це я зацепився.
Get that spotlight on the target.
<laughs> Е, ну, давайте ще. Що вам ще потрібно?
Spike strip is ready. Maintain spotlight coverage.
Та дайте мені вже якийсь пулемет.
Suspect vehicle last spotted in Springwood. ten four, request for backup acknowledged. Increase altitude, Hawk twelve. Hawk twelve to Central, aerial pursuit has been terminated. Hawk twelve, you are cleared to return to command.
<laughs> Це, це хорош, пацани. Нижче не можна вже?
Watch your height.
Так, повернутися. Ну, давайте повернемося додому. А ну в річку можна сісти? Ні, не можна. А врізатись?
Pull up, you need height.
А ні, прикольно. Ну, хоча, та да, мабуть, краще, що не можна цей в будівлі врізатися, воно обминає. Ну, це я так почав диміти, чи воно так і диміло.
Watch your height.
Так, добре. Полетіли додому.
Not bad, Rook. Not bad at all.
Ох ти що, яка актриса.
Excellent police work, Cordell. Let's hope he gives us something solid to go on before the Elvis gang strikes again.
Прям чимось нагадало Топ Ган. Друзі, ось ми і завершили вже проходження демо-версії гри The Precinct. Які ваші враження? Особисто мені дуже сподобалось. Прикольне керування, я б сказав би, необична взаємодія із світом. В плані ти як полісмену, ці різні механіки. Ну, щось новеньке для мене, доволі цікаво. Які ваші враження? Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити вподобайки. І саме головне, бережіть себе, своїх близьких. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Всім пока і зустрінемось в наступному відео.